І пропонувати нашим глядачам. Владлене, і знаєте, на завершення, от я би хотіла вас запитати як фахівця з історії, історика, люди, які тільки-но, тому що навіть багато українців тільки-но починають вивчати історію, замислюватись над тим, чому ми такі, з чого почати? З якої книги і з якого підручника, що би ви порадили?
Дуже хороше питання, мені його часто ставлять. Річ у тім, що книжок таких дуже багато. Їх дуже багато на ринку, але немає, знаєте, от такої однієї єдиної книжки, яку можна було б сказати, ви її прочитаєте і ви там дізнаєтесь практично все. Або отримаєте якийсь там максимум достовірної інформації. Що я можу порекомендувати? Цикл книг «Історія без цензури». Вони про Україну від там часів, здається, Русі до сьогодення. Але це десь 10 томів. Ви можете почати з будь-якого, тому що вони, кожен том присвячений окремому періоду. Там є, наприклад, Україна в Другій світовій окремо.
Угу.
Так? <clears throat> Тому до кожного можна звернутися і його почитати, бо там дуже багато авторів їх писали. І це фахові круті історики. Це з Інституту історії НАН України, це з Університету Шевченка, це з Києво-Могилянської академії, з багатьох інших вузів. Трошки раніше була серія «Україна крізь віки». Там 15 томів, відповідно, теж по кожному періоду. Там є Українська революція, є Русь, Галицько-Волинська держава, Козаччина, теж багато цікавого. Є нарис історії України Наталії Яковенко від 5 століття до 18-го. Він дуже щедро ілюстрований, книжка супер, але я б її все-таки радив трошки більш підготовленому читачу. Тобто спочатку можете прочитати там «Історію без цензури», наприклад, потім Яковенко, бо в неї текст більш такий науковий.
Угу.
Продовження книжки Яковенко – це нарис історії України Ярослава Грицака. У нього книжка про 19 і 20 століття. Крім того, історичний атлас Терра Україніка. Він вийшов років 5 тому. Це теж колективна праця, і вона має величезну перевагу в тому, що кожен розворот цієї книжки – це історична мапа, де пояснення йде також текстове, що відбувалося в конкретний період часу на території України.
Коли це візуалізовано, коли ви його бачите на карті, що змінюється, як мінялись кордони, хто з ким воював, що відбувалося в Києві там одночасно у Львові, це дуже цікаво. І це дозволяє отримати такий, ну, ґрунтовний комплексний погляд на історію. Ось такі книжки, і, в принципі, якщо ви їх прочитаєте, подивитеся, то уже від них відштовхуючись, ви зможете для себе обрати дуже багато інших, які вас будуть цікавити.
А якщо би от ви як історик, людина, яка глибоко знає і вивчає